Всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Друзі, як у вас справи? Стоп, ні, не так. How are you? Напишіть, будь ласка, ваші відповіді в коментарі, і я відпишу вам якомога швидше. На сьогоднішньому занятті ми розмовляємо про погоду, а також сезони. Ми навчимося запитати, який зараз сезон, яка зараз погода, вивчимо всі назви сезонів, а також більшість видів погоди. Готові вчити англійську? Починаємо. І в англійській мові слово "сезон" є дуже близьким до його аналогу в українській мові. Season. Повторюємо: season. Так ось, які в нас є сезони англійською мовою? Зима – це winter. Winter. Далі весна – spring. Spring. Літо – summer. Summer. Та осінь – autumn, як кажуть британці або австралійці, і американці кажуть fall. Вони також інколи можуть сказати autumn, але частіше вони вживають слово fall. Але будьте обережні, тому що fall також означає падати. Звідси, напевно, й назва, тому що листя падає, і тому сезон називається fall – падання або падати, як би там не було. І який у вас улюблений сезон? What is your favorite, улюблений, season? What is your favorite season? Залишайте, будь ласка, ваші відповіді в коментарі. Ви можете просто назвати ваш сезон або сказати речення my, мій, улюблений favorite season is, і далі продовжуєте. My favorite season is spring, або my favorite season is summer, winter, fall. А тепер як запитати, який зараз сезон? Ви можете сказати "What season is it?" Що це за сезон? Або якщо ви таки хочете сказати зараз, ви можете сказати "What season is it now?" Що це за сезон зараз? Now, пам'ятаємо, зараз. І відповідь "Now it is", і кажете, який сезон. Або просто без now. It is summer, it is autumn, it is spring, it is winter. А тепер про погоду. І саме слово "погода" англійською звучить як weather. Weather. І якщо ви хочете запитати, яка зараз погода, якщо у вас немає вікон або вам просто лінь підійти і глянути, так ось, це запитання звучить як How is the weather? How is the weather? Як погода? Як зараз погода? Або є ще один варіант, ви можете сказати What is the weather like? Але він складніший, і для нього потрібно зрозуміти, що означає ось це like в кінці. Ми вже вчили його раніше, like – це подобатись. Наприклад, I like oranges. Мені подобаються апельсини. Тут воно і близько не означає подобатись. Тут like перекладається як виглядає як. Як погода сьогодні виглядає? What is the weather like? Як там погода? Як вона виглядає?
Так ось, пам'ятайте, like не завжди означає подобатись. В більшості випадків так, це подобатись, але інколи його можна використовувати майже як слово як. Наприклад, я виглядаю як він. I look like him. Look – це бачити, дивитись або виглядати. Так ось, I look like, як він, him. I look like him. Продовжуємо і зараз поговоримо про вже види погоди. Перша з яких в нас буде жарко. Hot. Ви можете сказати: сьогодні жарко. Today is hot. Далі холодно. Cold. Today is cold. Або вчора було холодно. Yesterday was cold. Далі в нас просто тепло. Не жарко і не холодно. Тепло – це warm. Today is warm. Yesterday was warm. Тепер прохолодно. Не холодно, а прохолодно. Наприклад, рання осінь. Це cool. Today is cool. Або weather is cool. Також cool означає круто. Тому будьте обережні. Cool означає як і прохолодно, так і круто. Просто вже виходите з контексту. Sunny. Sunny означає сонячно. І це слово походить від слова the sun – сонце. Чому the sun? Тому що сонце тільки одне. Тобто зірок у всесвіті багато, але сонцем називається тільки одна. І тому ми мусимо завжди перед сонцем сказати артикль the. The sun. І погода сьогодні сонячно. Today is sunny. Наступний вид погоди – це cloudy. Cloudy означає хмарно, і воно походить від слова cloud. Cloud – це хмарина, або в множині clouds – хмари. Rainy. Rainy – це дощова погода. І ви можете, наприклад, сказати Today is rainy. Це буде означати сьогодні дощовий день. Rainy – це прикметник, який походить від слова rain – дощ. Також ви можете сказати raining. Raining – це вже дієслово, тобто іде дощ. Today is raining. Сьогодні іде дощ. Тобто на ваш вибір ви можете сказати або rainy – дощова погода, як прикметник, або raining, тобто як дієслово, іде дощ. Windy. Windy – це вітряно. Походить від слова вітер – wind. І ви можете сказати, наприклад, yesterday was windy. Вчора було вітряно. Або today is windy. Сьогодні вітряно. Snowy. Snowy – це снігова погода, коли йде сніг. Ви також можете сказати snowing, як у випадку з дощем. Пам'ятаєте, rainy або raining. Тут так само ви можете сказати snowy, today is snowy, сьогодні снігова погода, але так ніхто не каже в українській. Або ви можете сказати today is snowing, сьогодні іде сніг. Fog та foggy. Fog – це туман, а foggy – це туманна погода. Сьогодні туманно. Today is a foggy day. Або просто today is foggy. Далі в нас hail. Hail – це град. Ще раз hail. Наступний вид погоди – це storm. Storm майже ідентично з українською – це шторм.
І якщо вже ви хочете сказати про погоду, ви скажете stormy. Штормова погода. Today is stormy. Або tomorrow will be stormy. Завтра буде штормова погода. А зараз, друзі, практика. Я вас запитую запитання, ви відповідаєте вголос, а потім записуєте відповідь в коментарі. Перше питання. What season is it? Воно означає, що зараз за сезон. І ви можете сказати, який би там у вас сезон не був на час перегляду цього відео. Я зараз в Австралії, тому в мене весна. It is spring. Наступне питання. How is the weather? Яка у вас погода? І тут вже ви виходите з того, що ми вивчили. It's rainy, sunny, windy, cloudy, що б там не було, пишіть в коментарі. Друзі, будь ласка, не забувайте залишати ваші вподобайки, а також пишіть коментарі на будь-які теми, вони дуже допомагають мені розвивати мій канал. Також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше, в мене виходять відео кожного тижня і, можливо, вони будуть корисними саме для вас. Дякую вам всім за перегляд, не забувайте практикуватись і побачимось в наступному відео. Bye, guys!